Доброго ранку, українці. Ми сьогодні в Херсоні. Нічка була ще та. Тут кожного, кожної ночі, кожного дня е, весело. І, і неодноразово весело. Херсон майже, майже пустий. Сьогодні вночі також Україну обстріляли. І проблема е, з бомбосховищами е, чомусь залишається відкритою в Україні. Не облаштовані, є деякі закриті, є деякі, е, що просто е, влада нічого не зробила для того, щоб вони були. Є підприємці, які їх приватизували і зробили там свої приміщення. Але в кожному місці сьогодні має бути бомбосховище. В кожному будинку має бути облаштоване місце, де люди можуть спуститися і там знаходитися, де буде все необхідне. Тому що безпечного місця в Україні сьогодні немає. І ось це звичайна, звичайний під'їзд у Херсоні. Ось заготовлені дрова, світло горить цілодобово, облаштований отакий підвал, де люди можуть запалити буржуйку. Є також вода тут. Ось є багато де можна розположитися. Ось цілий, цілий такий, можна сказати, комплекс. Ось тут. Ось буржуйка стоїть, крісла, є вода, освітлення мінімальне. Ось фактично на тих жильців, які тут залишилися, на тих жильців, які тут залишилися, цього вистачає, тому що е, у цьому будинку залишилось приблизно е, тридцять відсотків мешканців. Але є все необхідне, щоб можна було перечекати бомбардування. Ось тільки що крили касетами, і тут люди можуть перечекати. Отож, треба дбати про те, щоб були належні місця, хоча б мінімально наближені до бомбосховища. І нехай нас Господь збереже і благословить.